Визначати, ставити діагноз і давати назначення. І якщо треба, навіть амбулаторне лікування буде забезпечувати. Це з державної сторони. Приватна сторона Ватра утримує лаборанта, та здає аналіз крові, утрим, утримує фізкабінет.
Вузьких спеціалістів,
І утрим, е, ні, утримує того лікаря одного проф, профпатолога і той, що е, там е, на, да, водіїв утримує, і утримує вузьких спеціалістів Ватра, тих, яких вона хоче чи раз в тиждень, щоб приходили.
профпатолога так було. На виписку водіїв.
Все, ми сьогодні це порозумілися з Василем.
Ви розумієте, пані?
Вам цього недостатньо? Скажіть, що вам ще треба?
Так.
Медичні профогляди будуть виконуватися силами поліклініки, з якою укладе угоду Ватра, проплатить кошти згідно наказу двісті сорок шість. Ці спеціалісти з тої лікувальної установи приїдуть на Ватру на тиждень, бо там чотириста чоловік.
Дай Боже.
Дай Боже.
Ватра забезпечить.
Дай Боже.
Дай Боже. О!
А це договір?
О! О!
Це
Оце,
О!
договір,
оце
Ото
закон.
реформа.
конструктивна розмова, яку ми так
Ну, ми так працювали е, скільки?
Ну я ж вам це розказую.
Ні, ні,
Ні, ви тільки що сказали.
Ми того не робили.
Не треба.
сказали.
Ви ж мене не...
Ви ті?
Ну я ж сказала, що сьогодні з
Ні.
Це було домовлено сьогодні.
Василем Васильовичем. Я ж вам це при Тарасу Івановичу Драган був і був Василь Васильович. Ну ви ж мене не слухаєте.
Домовлено то.
Я вам сказала, ви махаєте рукою.
Ви не встигли, може, сказати.
Я вам сказала, сімейний лікар був.